Коли помирає преса, то на черзі демократія. Пол Джонсон. Вітаю, дорогі слухачі! В історії багатьох видань завжди є одне або декілька гучних розслідувань чи скандалів. Сьогодні ж хочу поговорити з вами про справу папери Пентагону і як з цим пов'язана одна з найстаріших газет США The New York Times. Мене звати Дар'я, і я запрошую вас разом розібратися в цій гучній справі. Папери Пентагону під офіційною назвою «Історія прийняття рішень США у В'єтнамі» – це історія політичної та військової участі Сполучених Штатів у В'єтнамі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки. Вперше їх опублікували на сторінках The New York Times у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Документи Пентагону показали, що США таємно розширили масштаби своїх дій у В'єтнамі, про які не повідомлялося у СМІ. Pentagon Papers показали, що чотири президенти поспіль неодноразово вводили Конгрес та громадськість в оману щодо справжніх цілей, масштабів та ходу війни у В'єтнамі. Вас також цікавить, як надсекретна інформація потрапила до рук журналістів? Перш за все, це стало можливим за допомогою однієї людини – Деніела Елсберга. Він інформатор, який передав матеріали в газету, після чого їх було опубліковано. Через злив так званих паперів Пентагону колишнього американського військового аналітика називали найнебезпечнішою людиною Америки, а колишній головний редактор газети The Guardian Алан Ретцбергер називав його дідусем викривачів. Він був у В'єтнамі й обіймав там посаду. Потім повернувся в США і почав працювати над секретною доповіддю, і в той момент його відношення до війни стало критичним. Йому вдалося скопіювати сім тисяч сторінок і передати їх у The New York Times. Уряд хотів відправити його на сто п'ятнадцять років за грати за законом про шпіонаж, однак суд врешті зняв усі звинувачення. Після невдачі переконати The New York Times добровільно припинити публікацію, президент Річард Ніксон разом з генеральним прокурором звернулися до окружного суду з вимогою заборонити публікацію матеріалів. Газета ж оскаржила судову заборону, і ця справа швидко дійшла до Верховного суду через правову систему США. А з червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року The Washington Post почала публікувати власну серію статей, заснованих на документах Пентагону. Під час судового процесу та після нього газета публічно висловлювала думку, що дослідження пентагонських документів було нічим іншим, як історією, яка абсолютно не має відношення до поточної військової, дипломатичної та розвідувальної ситуації. Факти, які були опубліковані, належать громадськості, життя якої і були залучені в цю війну. Не опублікувавши їх, народ позбавили б інформації, яка по праву належить йому. Без неї вони б не могли мати чітке бачення рішень, що впливають на їх існування. Не опублікувавши їх, журналісти б зробили б негативний внесок у сумніви й підозри, які оточували війну у В'єтнамі і все, що з неї випливало.
Це був безперечно історичний момент, по якому навіть зняли фільм «Секретне досьє» – американська біографічно-історична драма, яка зображує справжню історію спроб журналістів опублікувати сумнозвісні папери Пентагону. Завдяки чудовій грі Тома Генкса і Меріл Стріп, фільм зробить тебе не тільки частиною історії, а й мовчазним охоронцем таємниці. Ця справа була і є яскравим випадком спроби цензури преси, але журналісти The New York Times та The Washington Post не поступилися своїми принципами і боролися за те, щоб показати правду суспільству. Для видавців, для кожного репортера, редактора і друкаря це привод пишатися не лише собою, а й всією американською пресою. Отож, дякую, що були зі мною сьогодні і розбиралися в аспектах цієї гучної справи. Сподіваюся, що ви, як і я, відкрили для себе багато цікавого. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до нових зустрічей!